Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти інформацію для українських пенсіонерів. Кому очікувати надбавок уже восени дві тисячі двадцять другого року, у кого зросте а, мінімальний розмір пенсії до трьох тисяч гривень. Взагалі, що чекати українським пенсіонерам, які надбавки до пенсійних виплат уже з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. З першого жовтня програму підтримки пенсіонерів, яка триває вже два роки, буде значно розширена. Про це заявила міністр соціальної політики Оксана Жолнович. Це підтримка пенсіонерів, в першу чергу осіб поважного віку. Ми здійснюватимемо виплату в рамках цієї програми особам від сімдесяти років. Вони будуть отримувати з першого жовтня триста гривень доплати до своєї пенсії. Особи, яким уже минулого року було призначено таку надбавку, це від сімдесяти п'яти років, отримують її вже в проіндексованому вигляді, оскільки навесні вона вже була проіндексована, наголосила Жолнович. Також міністр соціальної політики зазначила, що одночасно Кабінет міністрів України з першого жовтня підвищує мінімальний рівень пенсії для осіб віком від сімдесяти років, які мають повний страховий стаж. Нагадаю, для чоловіків це тридцять п'ять років, для жінок тридцять. Відповідно, тим особам буде збільшена пенсія до трьох тисяч гривень. У пенсіонерів, у яких менший страховий стаж, відповідно, пропорційно також будуть підвищуватися пенсійні виплати. Така ситуація, будемо з вами також аналізувати, слідкувати, дивитися, наскільки буде збільшені пенсійні виплати з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Звичайно, особисто мені б хотілося, щоб це були набагато суттєвіші, е, суми і щоб кожен український пенсіонер міг свою, е, старість, е, провести гідно, щоб українським пенсіонерам вистачало коштів не тільки на ліки, на їжу, на якісь речі побутового характеру, а ще й на відпочинок, щоб вони не думали за ці копійки, а просто, е, насолоджувалися, а, та гідно проживали свою старість. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.